дев'ятого березня виповнюється двісті десять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Проте й нині живе під сонцем його слово, слово великої, сильної любові до свого народу, до своєї землі. Пошана й вдячність наповнюють наші серця. Чому так багато сказано про поета? Тарас Григорович першим порушив тему нещасної долі українських селян, сваволі сильних світу цього, їхньої прогнилої моралі. До Тараса Григоровича говорити про такі теми не було прийнято. І саме від Тараса Григоровича українці вперше отримали настанову: чужих нещасть не буває, байдужість – це гріх, а свобода здобувається в боротьбі. Україна і Шевченко – це, здається мені, уже синоніми. Ці два слова не можна розірвати, бо без України не було б Шевченка, а без Шевченка нашої України. Творчість Тараса Григоровича вразила світ, підкорила серця мільйонів читачів по всьому світу, змусила задуматись над своїм життям і переосмислити прожите. Його постать шанується і зараз, йому дякують за подаровані шедеври. Недарма ж цьому видатному автору по всьому світі встановили більше тисячі пам'ятників. Таким може похизуватись далеко не кожен. Я теж захоплююсь творами Тараса Шевченка. Його слово буде жити в моєму серці завжди, буде нагадувати про мою роль у цьому світі, змушувати змінити моє життя і життя цілої країни на краще. Слово Кобзаря вічне, воно нетлінне, безсмертне. Шевченко завжди писав зрозуміло, доступно, завжди про головне. У своїх творах він підтримував, захищав, переживав свою неньку землю, погрожував злим ворогам, закликав своїх співвітчизників разом робити Україну щасливішою. Тому його слово – це другий гімн нашої держави, вічний заклик до бою, до руху, вперед і тільки. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.